Привіт, дорога моя спільнота. Сьогодні так дуже сильно неочікувано. Це не перший день я перевіряю одну і ту саму інформацію. Ви знаєте, що я не дуже люблю різні прогнози і дивитися майбутнє. Зазвичай я туди взагалі ніяк не лізу, творю його тут і зараз. А чомусь, я не знаю чому, мені захотілося взяти просто діаграму по часу, так? По часу. Зараз ми її роздивимося разом. Я щось там своє дивилася, була в такому дуже гарному, нейтральному стані. І мені ні з того, ні з сього захотілося запитати саме про війну в Україні. От. І якось так спиталася, знаєте, так, крадькома, скільки років йде в Україні війна? Правильно цифру показує. <laughs> І ідея виникла. А коли виникає така ідея, вона не зовсім наша, вона приходить ззовні. А спитатися, чи можна запитатися на майбутнє. І дозвіл був отриманий зразу. Зазвичай така інформація, мені кажуть ні, або ще не визначено і тому подібне. І якось зразу. І я запиталася, скільки ще буде тривати війна в Україні, рахувати в роках, чи в тижнях, чи в місяцях. І не повірите, мені показало в місяцях. І показало, скільки місяців. І ось я вже декілька днів підряд питаю одне й те саме <laughs> питання. Більше нічого іншого я не питаю. Тобто я прекрасно розумію, що це майбутнє і що це лише один із мільярда варіантів, як можуть розвиватися події. Це відповідь на зараз, тобто через тиждень ця відповідь може бути зовсім інакшою. Але вже декілька днів я тестую одне й те саме питання у такому повному нейтралітеті, і весь час одна й та сама відповідь. Плюс сьогодні я подивилася по відсотковій діаграмі, наскільки цей прогноз, <laughs> хай буде прогноз, достовірний, тобто найвірогідніший варіант. Так? І випало 80%, тобто 80% вірогідності цієї відповіді. І мені захотілося цим поділитися. <laughs> Я спочатку думала вам просто дати, скільки місяців випало, а потім думаю, ні, я вас зіб'ю. І дійсно, якщо ви відчуваєте в собі сили і повний такий нейтралітет прийняття відповідей, я запропоную вам зробити ці питання самостійно. А якщо не соромитеся, так, можете в коментарях під цим відео написати, що вам випало, чи вам також випали місяці і скільки. Ми можемо порівняти наші відповіді. Дай Боже, що вони всі поспівпадають, і так воно й буде. Принаймні, я зараз така натхненна, <laughs> бо з'явилася якась конкретика, раніше її не було. Мені весь час випадало відповідь не на часі, або не можна, або все змінюється і тому подібне. Там дуже багато всяких різних варіантів було. Це єдине, що я питаю <laughs> про майбутнє, бо самі розумієте, що це надважливе питання для нас всіх. Звичайно, кожен раз, якщо я хочу щось спитати таке, то це повний-повний нейтралітет. Ні, щоб ніяк не впливати. І от я чому й ділюся, <laughs> що вже декілька днів підряд питаю, відповідь одна й та сама, вірогідність 80%, і дозвіл я отримала, щоб поділитися з цією інформацією. Отже, давайте я вас запрошую, якщо ви, звичайно, відчуваєте в собі оцю нейтральність, так, що ви можете зробити цю практику. Раз. І два, ви отримали дозвіл. І тільки після цього ви її робите. Отже, я вам показую, здається, я вам її вже давала, але ще раз покажу цю діаграму. От, що ви будете питати? Перше один. Скільки років вже триває війна в Україні? І ви побачите справжню цифру, а не 1 чи 2 роки. <laughs> Так, скільки років триває війна в Україні? Чи можна запитати, скільки вона ще буде тривати? Якщо ви тут отримуєте відповідь так, тобто дозвіл є, ви питаєте, в чому рахувати, так? В тижнях, місяцях, в роках, і вам покаже, в чому рахувати. Наприклад, як у мене в місяцях. І потім наступне питання, скільки ще місяців буде тривати війна в Україні? Я маю на увазі бойові дії, так? Щоб саме, от коли буде саме завершення бойових дій.
І отримуєте відповідь. І останнє по бажанню ділитеся в коментарях, і ми побачимо, чи це дійсно найвірогідніший варіант, і чи він співпадає. Якщо вийде так, що у нас у всіх приблизно хоча б однаково, я думаю, що ці 80% вірогідності залишаться 80%. Це навіть не 50 на 50. Це вже ближче до 100. З'явилася якась надія. Принаймні, у мене якийсь дуже такий позитивний, хороший стан. Я запрошую приєднатися до цього. Отже, діаграма сама, дивіться. У нас від 0 до 100, потім плюсик цифри, потім друге напівколо квадрант, без дати, тобто дата невідома, потім від 1 до 13 і плюсик, тобто більше 13, так? Далі третє, найменше напівколо діаграма, секунди, хвилини, години, дні, тижні, місяці, роки і сторіччя. Отже, спитаєтеся, наприклад, в чому рахувати так, війну в Україні, в яких одиницях? В яких одиницях рахувати війну в Україні? Будь ласка, роки. Зразу показує роки, так? Скільки років триває в Україні війна? Скільки років триває в Україні війна?